Я, каже, готовий навіть в пекло піти. Я готовий в пекло піти, настільки в нього біль за те, що люди йдуть в пекло. Він каже, я розумію, що їх чекає. Чому він не написав десятий розділ? Він каже, я готовий піти в пекло за братів моїх рідних мені по плоті, щоб вони спаслись. У мене питання, що ти сьогодні робиш для того, щоб рідні, близькі, люди, які тебе оточують, вони спаслись. Він каже, якщо встало питання, настільки я переживаю Боже кохання, настільки я знаю біль Божу, тому що Він помирав за їх спасіння, настільки я знаю близько серце Господа. Він каже, я готовий бути відлученим. Відлученим від Христа. До чого сьогодні ти готовий? Пастор, я не готовий ні, ні до чого. Прям ні до чого не готовий.